Доброго вечора чи дня, дорогі друзі. Як ви бачите, цих фігурантів, вони себе дуже гарно показали, хто вони є. І, власне, <clears throat> оце шоу, в якому вони не поважають ні американський народ, ні тим більше український слов'янський народ. І подивіться, <laughs> ну, ключ, зрозуміло, що це за символіка. І це <laughs> не просто так ключ. Це ключ від України, від світу, так би мовити, я так розумію. Але оце все шоу, низькочастотне шоу, воно вже нікого не може, ні на кого не може вплинути. Бо воно вже втрачає і втратило свої сили. Просто це гра, я би сказала, двох дурнів. Можливо, не двох, бо їх набагато більше. Але, як ви бачили, вже навіть дітям зрозуміло, хто вони і як вони себе поводять. Тим більше на таких людей не можна спиратися в якихось домовленостях. <laughs> Ну, тут треба робити, знаєте, як кажуть, ну, це або параноя, або шизофренія, але треба збирати консиліум. <laughs> Це просто, от, ну, це ганьба. Це не політика, це ганьба. А власне, так же і само, як і у Путіна. Найбільші ідіоти прийшли до влади у багатьох країнах світу. Це як можна дійти, коли параноїки, шизофреніки, хворі, я не знаю, наркомани. Ні, не про когось, але подивіться, поведінка, да, вони приходять до влади і щось намагаються впливати на якусь ситуацію у світі. Звісно, що ця ситуація не прийде до чогось гарного, якщо таке от відбувається.
Обманом жить нам стало быть
Ну, <laughs> видно, що вони вже в вагоні. І, ну, що можна сказати? Що, ну, поспівчувати, я не знаю. Не хочеться навіть співчувати. Єдине, що їх не треба годувати свою енергією і тим більше підтримувати якось. І вірити в те, що і взагалі в них вірити.